Вітаю на каналі Анатомія і Біомеханіка. Ми продовжуємо нашу розмову про групу жувальних м'язів, до яких відноситься скроневий м'яз. Ось я його сразу виділив. Також у нас латеральні і медіальні крилоподібні м'язи. Зараз я їх виділю. Ось у нас медіальний. Про нього вже є відео на каналі, і латеральний крилоподібний м'яз. І сьогодні ми будемо розглядати жувальний м'яз. Його чомусь називають самим сильним м'язом, але я би посперечався. І так, жувальний м'яз, masseter – це парний, сильний, товстий і прямокутний м'яз, який починається від виличної дуги і простягається униз до кута нижньої щелепи. Він складається з поверхневої, ось підсвічується, середньої і глибокої частин. І давайте докладніше його подивимось. Початок. Поверхнева частина, верхньощелепний відросток виличної кістки, нижня межа виличної дуги. Глибока і середня частина, глибока і нижня поверхня виличної дуги. І кріплення. Латеральна поверхня гілки і кут нижньої щелепи. Давайте подивимось рух. Специфічними функціями є підйом і протрузія нижньої щелепи. Ось цей рух в кінці називається протрузія. І головне – це забезпечення підтримки суглобової капсули скронево-нижньощелепного суглобу. Про цей суглоб ми ще будемо з вами говорити докладніше. Давайте подивимось іннервацію. Зараз іннервується цей м'яз жувальним нервом нижньощелепного нерва. Зараз ось з цього ракурсу добре видно. Кровопостачання.
У нас жувальна артерія. Функція жувального м'язу – це, як я вже сказав, стабілізація напруги суглобової капсули скронево-нижньощелепного суглобу, а також підйом і протрузія нижньої щелепи. Тригерні точки визначаються пальпаторно по ходу всього м'язу. Тригерні точки, вони на самому м'язі розташуються. Але відображений біль може бути на верхній щелепи і верхніх корінних зубах, на нижньої щелепи і нижніх корінних зубах, від скроні до зони вище брів, також в зовнішньому слуховому каналі і в скронево-нижньощелепному суглобі. Ось він наш суглоб, про нього ми ще будемо розмовляти. Пишіть, будь ласка, коментарі, підтримуйте український контент лайками. Бувайте здорові і до нових зустрічей!